Ну, звичайно, носила дуже часто Bois Imperial від Essential Parfums, я про нього вам вже сказала. Їздила в туристичну поїздку, нещодавно брала його з собою, і це було просто дуже гарно в шлейфі. Я сама його від себе відчувала, мені здається, що на нього звертають увагу. І чоловік мені в сотий раз вже сказав, що дуже класно від мене пахне. Прекрасний, витончений, дорогий шлейф. Аромат дуже насичений, дуже потужний, такий, знаєте, він не то щоб густий, він дуже дифузний аромат авторства Квентіна Біша. І тут у нас аромат про деревину. Найбільше, що я тут чую, це насичена деревина, спил свіжий дерева в поєднанні з спецієвими нотами. Тут перець такий, прям відчутний чорний перець, також відчуваю легесенький ладан, мускус красивий і мінеральні ноти. Так, тут відчуваються ті мінеральні ноти, які у нас присутні в Ганімеді, але тут немає шкіри зовсім. Тобто я не можу їх порівняти між собою. Відчувається, що